Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні тема нашого уроку – додавання і віднімання натуральних чисел. А завдання в нас таке. Знайдіть суму іменованих чисел. Ліза, ти пам'ятаєш, чому числа називаються іменовані?
Тому що, ну, іменовані числа — це дециметри, сантиметри,
Це коли до звичайного числа добавля...
до букви,
додається так, де це, да, не те, що букви додаються, а якісь значення, да, наприклад, сантиметри, метри, кілометри, так, сантиметри, або хвилини, так?
тонни, тонни, кілометри.
Да. Тобто це іменоване число, це не просто число, наприклад, додали до чотирьох п'ять, а це додали до чотирьох метрів, наприклад, та п'ять метрів там, і так далі. Да? Тому ці числа називаються іменовані. Хто підзабув трошки, нагадаємо. Добре, нам треба от додати іменовані числа. Як ми будемо це робити? Спочатку давай подумаємо, як ми це будемо робити. Так, кажи, кажи, Ліза.
Треба додати дециметри к дециметрам.
Ага, ти, ти вже, ти вже береш перший зразу приклад, так? Тобто ти береш перший приклад.
Так.
Добре, значить, е, такий алгоритм. Ми додаємо,
Ну, дециметр к дециметрам, сантиметр к сантиметрам.
ну, одні... Так, так. Тобто ми не додаємо дециметри до сантиметрів і метри до кілограмів. Так ти хотіла сказати?
Так.
Ми додаємо однакові, однакові, і, ні, це не числа, це однакові, так, як це називається?
Числа.
Величини, да, однакові величини. Дециметри до дециметрів, сантиметри до сантиметрів. Добре, попробуємо це робити. Поїхали. Перший приклад.
чотири плюс п'ять – дев'ять.
дев'ять, да, ти маєш зразу казати дев'ять дециметрів.
Дециметрів. Дециметрів.
Добре. І далі
шість плюс шість сантиметрів плюс вісім сантиметрів – це буде чотирнадцять сантиметрів.
шість плюс вісім буде чотирнадцять сантиметрів. І тепер, будь ласка, дуже уважно. Комусь буде здаватися, що вони зробили цей приклад, так?
Е,
А насправді це не так. Чому це не так, Ліза? В тебе є якісь здогадки?
є.
Ну,
Тому що чотирнадцять сантиметрів, тому що чотирнадцять сантиметрів не може бути. Може бути один, два, три, ну не більше.
ні-ні, чотирнадцять сантиметрів та може бути, може бути. Але, але,
А, а, я, я зрозуміла.
ну, добре.
Тому що, тому що не може бути чотирнадцять, воно ж не, ну, ну це ж не метри.
Ні, чотирнадцять сантиметрів може бути, але просто
Але вони можуть бути в метрах.
вони не в метрах, в дециметрах ти маєш на увазі, так?
То.
Вони можуть бути, їх можна чотирнадцять сантиметрів перевести в дециметри ще, так?
То.
І скільки це буде? От чотирнадцять сантиметрів, це скільки буде? Ну, скажи.
Це один дециметр чотири сантиметри.
Давайте так і запишемо. один дециметр і чотири сантиметри. І дивіться, що в нас вийшло. У нас вийшло, що у нас є... Зараз, Ліза, я, я, я скажу, а потім ти скажеш. У нас вийшло, що у нас є дев'ять дециметрів, у нас є ще один дециметр і є чотири сантиметри. Тобто, кажи, Ліза, що ми?
Треба додати дециметри к дециметрам.
Ми знову робимо те ж саме.
десять.
Ми, та, ми додаємо дециметри до дециметрів, тобто ми додаємо дев'ять до одного, це буде десять дециметрів, так?
десять. Та чотири сантиметри.
І що у нас залишилося? І чотири що? От ми зробили правильно. У нас вийшло, що при додаванні дев'ять дециметрів шість сантиметрів додати п'ять дециметрів вісім сантиметрів, у нас вийшло чотири сантиметри.
У нас вийшло десять дециметрів чотири сантиметри.
Так, ми зробили все вірно. Завжди дивіться, можливо, що ваші числа можна перевести, перевести так, в інші м, вимірювальні одиниці. Добре, поїхали другий приклад.
вісім метрів.
У нас є метри тут і сантиметри, так, в цьому прикладі?
Та в нас є вісім метрів п'ять сантиметрів плюс шість метрів дев'яносто шість сантиметрів.
Метрів. Добре. Що ми робимо?
Ми додаємо метри к метрам метрам.
Знову метри, метри, сантиметри до сантиметрів, так?
Так.
Добре, метри до метрів скільки буде?
вісім плюс шість це буде, це буде чотирнадцять метрів.
чотирнадцять метрів, добре.
А, а це буде сто один сантиметр.
дев'яносто шість сантиметрів плюс п'ять сантиметрів, це в нас буде сто, сто один сантиметр.
сто один сантиметр.
Так, добре, думаємо, думаємо, думаємо.
Ну, сто один сантиметр не може бути.
Ну, це може бути, але його можна що зробити?
Перевести
Та, перевести. У що?
один метр і один сантиметр.
Так, сто, все вірно, тому що сто сантиметрів це один метр, так?
Так.
Тобто один пишемо метр і один сантиметр.
один сантиметр.
І тепер дивимося, що у нас виходить. Та так, кажи, Ліза.
У нас вийшло ще чотирнадцять метрів, ми додали один метр. Це вийшло п'ятнадцять метрів.
Так.
А нас ще залишився один сантиметр.
Вот, у нас ще залишився один сантиметр. Це абсолютно вірно. Так.
Е, давай, в цьому прикладі у нас тонни.
Дві тонни чотири центнери.
Дивіться, цей приклад важкий, тому що тут не просто два, дві, да.
Ну, дві тонни. Тут ще три.
Ні, ні, тут це три числа, і тут три числа плюс три числа. І тому тут треба бути уважним. Тут є тонни, є центнери, є кілограми, так? Ну, давай попробуємо то все.
Так. Перше треба дві тонни плюс дев'ять тонн. Це буде одинадцять тонн.
Так. одинадцять тонн. Добре, ми запишемо. Записали. Далі.
п'ятдесят шість, ой, чотири центнери плюс шість центнерів.
Тепер центнери, так? Це що у нас буде?
Ну, це в нас буде десять центнерів.
десять центнерів. Добре. І що у нас залишилося?
У нас ще залишилось, у нас ще залишилось п'ятдесят шість кілограм і сорок вісім кілограм.
Кілограмів. Так, це що у нас виходить?
У нас
п'ятдесят шість плюс сорок вісім, це скільки?
це сто чотири
сто чотири чого?
кілограми.
Добре, тепер думаємо. десять центнерів можна перевести чи ні?
Мор-, можна.
Можна у що?
Тонни.
Скільки?
десять центнерів це тисяча
Тисяча чого?
центнерів. Ой, тисяча, то, тисяча кілограмів.
десять центнерів – це тисяча кілограмів. А тисяча кілограмів – це що в нас?
Одна тонна.
Так, це одна тонна.
Ми можемо це забрати.
Тобто десять центнерів – це одна тонна. Правильно?
От.
Добре, почекай. А сто чотири кілограми ми у щось можемо перевести?
сто чотири кілограми.
Так. Що, можемо щось перевести?
Ну, можемо.
У що?
Тонни.
Як в тонну?
Ой, в центнери.
Так, в центнери. А скільки це буде?
Один.
Один центнер. Один центнер.
О, дванадцять тонн і один центнер.
Ну, почекай, у нас було сто чотири кілограми. У нас не було сто кілограм, у нас було сто чотири кілограми. Один центнер.
І чотири кіло.
І чотири кілограми, правильно, і чотири.
От, я зрозуміла, це дванадцять тонн, один центнер і чотири кілограми.
Почекай, почекай. І тобто у нас виходить, що у нас залишилось одинадцять тонн, ще одна тонна, один центнер і чотири кілограми. І скільки все разом, як?
дванадцять тонн.
дванадцять тонн. <clears throat>
Один центнер і чотири кілограми.
Один центнер і чотири кілограми. Це абсолютно вірно. Да, ти можеш собі поаплодувати, ти молодець. Поїхали далі. Приклад номер чотири.
дванадцять кілометрів, двадцять дев'ять метрів треба плюсувати з двадцять чотири кілометри дев'яносто два метри.
Да. Добре, добре, давай.
дванадцять плюс двадцять чотири це буде тридцять шість
Да, кілометри з кілометрами ми. тридцять шість чого?
кілометри.
тридцять шість кілометрів. Добре, далі.
Потім треба дев'яносто, ой, двадцять дев'ять метрів плюс дев'яносто два метри.
Так, і скільки це буде?
Ну, це буде
дев'яносто два плюс двадцять дев'ять. Ну, давай це зробимо на калькуляторі. Не будемо так себе мучити вже, да?
Так.
дев'яносто два плюс двадцять дев'ять, це в нас дорівнює сто двадцять один. сто двадцять один, що, метр, так?
Це двадцять метр.
Добре. Тут потрібно нам щось переводити.
Так.
Чому так?
Ой, ні, ні.
Чому ні? Так чи ні? Ну, от як ти думаєш, нам потрібно сто двадцять один метр переводити чи ні?
Ні.
Чому? Ну, це дуже просто.
Тому що це вже кілометри, а це метр.
Ну, це метри. Це просто, ми нічого не можемо перевести, тому що в одному кілометрі...
А, ми не можемо відняти з нуля, тому що вийде нуль.
Ну, ні-ні-ні, ми не можемо перенести, перевести нічого, тому що в одному кілометрі...
Тисяча метрів.
Так, а у нас всього сто двадцять один метр. Ми нічого не можемо перевести, тому що якщо б у нас, наприклад, було тридцять шість кілометрів і тисяча двісті метрів, то ми тоді могли б ці тисячу двісті метрів перевести в один кілометр, наприклад, двісті метрів. А у нас всього-навсього сто двадцять один метр. Ми нічого не можемо перевести.
Якщо якщо було б тисяча двісті сто, ой, якщо було тисяча двісті вісімнадцять, ми могли б перевести.
Ти зрозуміла? Да. Ну, ми могли, так, ми не можемо, тому що у нас тут немає, у що нам переводити. Тобто немає, якщо було б дійсно тисячу метрів, наприклад, це вже був би один кілометр. А у нас просто сто двадцять один метр. Ми нічого не переводимо. Уважно, головне бути уважним. Добре, п'ятий приклад у нас про години і хвилини.
Три години і сорок вісім хвилин треба прибавити дві години, додати
Ми, так, додати дві години двадцять шість хвилин. Добре, давай пробуємо.
три плюс два – п'ять годин.
п'ять годин, добре. Далі.
Потім це буде шістдесят, ну, це буде сімдесят чотири.
сорок вісім хвилин треба додати двадцять шість хвилин, і це буде у нас шістдесят.
сімдесят чотири
Да, сімдесят чотири чого? Хвилини.
хвилин.
Добре, нам треба тут щось переводити.
Я думаю, що треба.
Що саме?
Години.
Які години?
Ну, ой, ой, у нас хвилини треба.
Хвилини. Чому?
Том, ну, тому що тут можна перевести
Можна перевести яким чином?
по, по хвилинам.
Ну, що можна перевести?
В одній хвилині шістдесят секунд. Ой, в одній годині шістдесят хвилин.
Да, в одній годині шістдесят хвилин. А у нас скільки хвилин?
сімдесят чотири.
Тобто, що у нас може бути?
У нас буде, ну, може, ну, у нас може бути одна, ми прибавляємо к п'ятірки одну годину.
Ну, почекай, от, ні, ми тут напишемо сімдесят чотири хвилини, це скільки?
Ну, це ж одна година і чотирнадцять хвилин.
Це одна година і чотирнадцять хвилин. Так, добре. І дивіться, у нас вийшло, у нас є п'ять годин, ще одна година і чотирнадцять хвилин. І того, що у нас буде?
Треба прибавити годи... одну годину к п'ятірки. І це буде шість годин чотирнадцять хвилин.
шість годин, чотирнадцять, чотирнадцять хвилин.
Хвилин.
Добре. Так, це вірно ми зробили. І у нас останній шостий приклад.
двадцять п'ять хвилин, сімнадцять секунд.
Ні-ні-ні, да, це, це у нас про хвилини і секунди. Так, двадцять п'ять хвилин сімнадцять секунд, додати сім хвилин п'ятдесят чотири секунди. Добре, пробуємо.
двадцять п'ять плюс сім.
Да, двадцять п'ять хвилин плюс сім хвилин. Скільки у нас буде?
Це буде, це буде тридцять два.
тридцять дві хвилини, так. Ой, хвилини, так, далі.
Потім треба сімнадцять додати п'ятдесят чотири.
Секунди. Так, скільки це у нас буде?
Це буде сімдесят одна секунда.
п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят чотири, плюс сім.
сімдесят одна секунда.
сімдесят одна секунда. Так, добре. Тут ми можемо перевести?
Можем.
Можемо перевести. Яким чином?
Ну, хвилини.
Е, в хвилини.
Секунди.
Які секунди?
Ой.
Секунди у нас сімдесят одна. В що ти переводиш?
Ну, хвилини.
Хвилини. Добре. Скільки це буде? сімдесят одна секунда. Це скільки?
Це одна хвилина.
Це одна хвилина. Добре.
І це одна хвилина і одинадцять секунд.
І, і одинадцять секунд. І в нас знову вийшло тридцять дві хвилини, одна хвилина і одна секунда. І
Це буде, це буде тридцять три хвилини, одна секунда.
тридцять три хвилини. Так.
І одна секундочка.
І одна.
Секунда.
Так, все абсолютно вірно. Ми все зробили вірно, так?
Так.
Ем, якщо вам сподобалось наше відео, ставте...
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Да, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!